Далі на до ситуації на Східному фронті. Російські окупаційні війська зосереджують свої зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Ворог намагається тиснути з боку тимчасово окупованих районів Луганської області, просуватися у бік адмінмежі з Донеччиною. Саме з цієї ділянки фронту нещодавно повернувся наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников. Більше подробиць у нього в сюжеті.
Щойно заїжджаєш на територію Луганщини, одразу впадає в око пейзаж. Густі хвойні ліси відрізняють цей регіон від степів Донеччини. Та нині вони оповиті полум'ям від щоденних артилерійських обстрілів.
Воно як горить, то ну його нафіг, там дихати не можна, блядь. Ну,
І горить воно довго, да?
а воно пі*** горить і швидко.
Цей ліс бійці називають казковим, бо заходячи у нього, ніколи не знаєш, чи вдасться вийти цілим та неушкодженим.
Оце, бачите, струпаки від дерев, оце все по нас приходить. Ото, що бачите, що осталось, що стрічить. Оце все обломки, дивіться, що то. Оце дивіться, ото прилетіло тут о, рядом. Оце їхнє, оце що то сюди полетіло, о, тут, о, якщо бачите, теж осколочки.
Поряд з піхотинцями посеред задимлених сосен свою варту несуть й аеророзвідники сотої бригади тероборони.
Зараз літаю над ворожими позиціями. Зараз тихенько вони позалізали всі в нори і сидять, а нори в них дуже глибокі.
Ці бійці на сході вже понад чотири місяці. До цього пильнували державний кордон на межі Волинської області та Білорусі. Хлопці жартома кажуть, що для них нічого не змінилось, бо ж там, на малій батьківщині, працювати доводилось також у густих лісах. Насправді ж тут ситуація значно складніша. За лічені кілометри противник накопичує живу силу, ймовірно, до чогось готується.
На даний час вони трохи активізувались, їх тут навіть побільшало, і вони більш розслаблені навіть стали. Трохи лівіше від нас, там йде достатньо великий наступ, вони хочуть прорватися.
Але українські захисники росіян стримують. У лісі постійно чути звуки вибухів. Це поруч працюють мінометники. Не встигаємо ми перейти на сусідню позицію, як бійці отримують ціль та одразу беруться до роботи. Кілька пострілів поспіль, і результат не забарився.
Результат відомий. Після першого пострілу, коли ми внесли коригування, ціль подавлена. Це була піхота укрита, яка перебувала в окопі. Ціль групова. Більше чотирьох людей, які знаходились.
Ось таких відпрацювань у мінометників може бути до сотні на добу. Ці показники яскраво доводять, що ворога на цій ділянці фронту і справді багато.
Працювати доводиться часто. Ну, взагалі там зараз у нас були такі, як і там спади, що ми там менше випускали мін. Бували такі дні, що там за чергування з міномета виходило більше ста пострілів, робив лише один міномет. Зараз трішечки воно якось так, ну, пішов на, пішов на спад, але всі очікують, що може активізуватися і знову. Ми готові до цього.
Ось так, крок за кроком, постріл за пострілом, наші армійці дають росіянам зрозуміти, що вони на українській землі гості небажані, тож і робити їм тут нічого.
Хлопці почали насипати, і вони вже спалили танки їм, бетера, беху спалили. Е, такої техніки попалили, тобі ж там машин, буханок попалили їм тут. І вони вже почали сюди боятися заїжджати. І ті, що тут були, пішла ротація, ті, що тут були, вони вже, ми їх навчили бігати.
Наступне завдання для бійців – навчити ворога не лише бігати, а й змусити його бігти чим швидше та чим далі за визнані світом адміністративні межі України. З Луганської області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти I C T V. Єдині новини.